Привіт! ЄС оновив правила для отримання довгострокового статусу резидента. Що змінилося, дізнаєшся, якщо додивишся це відео до кінця. А поки підписуйся на канал, аби не пропускати важливе. Отож, раніше, аби отримати резидентство, ви мали безперервно та легально перебувати в бажаній країні ЄС щонайменше п'ять років. Але за новими правилами держава-член ЄС може зарахувати до двох років легального проживання в іншій країні Європи. Тобто, якщо ви захочете отримати цей статус, вам не обов'язково жити всі п'ять років в одній країні. Однак, у такому випадку, згідно з прес-релізом Європейської ради, будуть приймати лише певні види законних дозволів на проживання. Наприклад, це може стати блакитна карта ЄС або дозвіл на проживання, виданий з метою висококваліфікованої зайнятості. Нагадаємо, статус довгострокового резидента надає не тільки право перебувати та працювати в інших країнах ЄС, а ще й офіційно відкривати бізнес, отримувати безкоштовну освіту, отримувати додаткові пільги. Тепер ви знаєте всі переваги, і якщо ви плануєте стати резидентом, вам необхідно буде також підтвердити наявність стабільного та регулярного доходу, без отримання соціальної допомоги, мати медичне страхування, а також держава-член ЄС може висунути додаткові вимоги, наприклад, знання національної мови. Якщо ж ви не маєте достатньо підстав або стати резидентом, ми вам допоможемо підібрати інший спосіб легального перебування. Звертайтеся до нас за посиланнями в описі під відео, ми обов'язково вас проконсультуємо. А зараз підписуємося і ставимо лайк до цього відео, тому що перша віза – це про життя та роботу за кордоном.